Для «Любіть Україну» виступив колектив працівників Колодяжненської сільради «Розмай».
Чому розмай? Тому що розмай – це те, що розквітає. Ми сподіваємося, що якнайшвидше закінчиться війна в нашій країні, і наші колективи творчі розквітнуть на повну силу. Сьогодні ми співаємо про важливе, про війну, патріотичні пісні. Сьогодні надважливо співати українські патріотичні пісні і в тилу піднімати бойовий дух наших хлопців, підтримувати їх усілякими силами, гуртуватися навколо народної пісні, адже народна пісня – це код нашої нації.
Пісню «Біля калини плакала мати» виконала вокальна група «Волошки». Композицією вшанували всіх героїв і героїнь, які полягли за Україну.
Ми хочемо своїми піснями прославляти наш український народ. Ми віримо і надіємося на швидку перемогу. Слава Україні!
Дві пісні виконала яскрава вокальна група «Сонячні барви» із села Кричевичі.
В моєму колективі переважно працівники освіти. Воно вчителі і з садочка. От. Репертуар у нас дуже різноманітний, бо ж дуже довго працюємо, і в нас різноманітний репертуар. Під час війни дуже тяжко збирати учасників, бо у всіх є свої проблеми, свої, як то кажуть, біль свій. Ми тримаємо колектив і наближаємо нашу перемогу.
Декламація патріотичної поезії, виступи талановитих виконавців, громада готувалася до участі у проєкті ретельно. Стежте за анонсами та побачите телеверсію цього різнопланового концерту. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Колодяжненської громади, телеканал Аверс.